Зіпелор при болю в горлі.
Ще раз всім добрий вечір. Ми повернулись.
Ми наживо з Варшави. Це європейський сезон «Голос України. Фінал».
Триває голосування за наших фіналістів у першому етапі. І хочу нагадати, що всі кошти, виручені нашим каналом за смс-голосування, будуть направлені на підтримку ініціативи «Київстар ТБ» на покупку лазера від опікових рубців для Національного реабілітаційного центру «Незламні», де лікуються наші українські діти, які отримали опіки внаслідок повномасштабного вторгнення. Тому голосуйте.
А поки ви голосуєте, на нашій сцені найпопулярніша українська артистка.
Колись вона сама була учасницею «Голосу», а сьогодні її хіти співають на нашому проєкті.
Тож зустрічайте KOLA.
KOLA.
Найактуальніша українська співачка. Лірична душа. Кожна її пісня – це хіт. В музичних чартах ТОП-100 Apple Music її пісні посідають перші місця. З початку війни KOLA почала активно збирати кошти для ЗСУ. Учасниця «Голос України», де тепер співають її пісні. KOLA.
Ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Час між пальців вода, але я не віддам ті спогади я навіть за мільйон не продам. You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. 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 Простота є у всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети, з кимось незнайомим. Іноді можна стати близьким, лиш зазирнувши в очі, всього за декілька хвилин.
Ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нашукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки на фото ти я, привіт тобі, юність моя. You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. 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 В ці непрості часи важливо бути простим.
Браво! KOLA! Дівчина, що двічі була учасницею «Голосу країни» і тепер на нашій сцені у фіналі співає справжня суперзірка. Саме для цього існує наше шоу. Ми пишаємося нашими випускниками.
Дякую дуже. Бажаю всім учасникам успіху і пам'ятайте, що перемога – це не найголовніше.
Найголовніше йти вперед до мрії. Дякуємо, це була KOLA.